Всім добрий день! Зараз хочу показати, як на Lexus LX 570 вмикнути функцію Crawl Control та піднятися на цей підйомчик без жодних проблем. Так, вмикаємо нейтральну передачу. Потім нам потрібно виставити на поніжену. Все, ми понижайку включили. Потім включаємо Crawl Control. А, ні-ні-ні. Потім ми перемикаємо на D, на Drive. На Drive та вмикаємо функцію Crawl Control. Crawl Control — це як круїз-контроль, тільки під горку. Все, відпускаємо тормоз. Все, машинка сама поїхала. Машинка сама регулює свою швидкість. Швидкість можна ще регулювати цим перемикачем. Швидше і ще швидше. Все. Ось така функція, ось так вона вмикається і ось так вона працює. Все. Всім гарного дня. Можливо, кому потрібно ще якусь функцію засняти, як вона працює. Пишіть. Залюбки зніму відео для вас. Всім гарного дня.